Валерій Залужний назвав одну умову, яка дозволить закінчити війну за один день. Показав план перемоги. Головком ЗСУ узгодив свою стратегію на таємній зустрічі з очільником Пентагону Ллойдом Остіном. Все станеться до Різдва. Втім, також з'явилася інформація, що під час зустрічі з Остіном Залужний розказав йому дещо про Зеленського, те, чого не можна було розкривати. Президент України про це дізнався, і тепер напруга між ним та Залужним невпинно зростає. Ці подробиці просто вражають. Усі деталі ви почуєте вже за мить. Дивіться відео до кінця, аби не пропустити найцікавішого. ЗСУ обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. Міністру оборони США Ллойду Остіну під час його відвідин України озвучили, що ЗСУ потребують 17 мільйонів снарядів, а для деокупації всієї території України потрібно сили засобів на 350-400 мільярдів доларів. Про це повідомляє видання «Українська правда» з посиланням на джерела. Остіну озвучили потребу в 17 мільйонів снарядів. Він, м'яко кажучи, здивувався, тому що в усьому світі не зібрати стільки снарядів, розповів один із чиновників Сил оборони. До того ж, у статті «Української правди» йдеться про те, що під час візиту міністра оборони США Ллойда Остіна до Києва головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний розповів про конфлікт із Банковою і заявив, що йому заважають. Остін потім нам же розповідав, що Залужний скаржився, що йому заважають, що офіс не такий, той не такий, інший не такий. Ну ясно, що і президент про такі розмови дізнався, і вони не сприяють довірі, розповіло джерело видання. Саме візит Остіна, за даними «Української правди», став додатковим каталізатором напруги між військовим і політичним керівництвом. Є таке враження, що після приїзду Остіна Зеленський наблизився до рішення про заміну Залужного. На ставках навпаки зникли сварки і почалися жарти, але це дуже холодний і їдкий такий гумор. Президент запитує, типу, що ми героїчно наступаємо? Відійшли на 200 метрів, а Валерій гнівно мовчить, заявив видання один із членів ставки. За даними джерел, в офісі президента розглядають відставку Залужного, але вважають, що вона посприяє його політичній кар'єрі. Тому частина команди Зеленського категорично проти цього. Чи справді українські військові могли звернутися до Пентагону з такими запитами? І чи дійсно міг Валерій Залужний обговорювати з Ллойдом Остіном президента Зеленського? Свій коментар з цього приводу дав офіцер української армії Тарас Березовець.
Ця цифра виглядає аж занадто нереальною і нереалістичною для того, щоб ми могли серйозно це обговорювати. Я не знаю, якими джерелами послуговувалися репортери даного видання, але там є багато неточностей, які виловлюються дуже швидко військовими. Це не тільки фантастична цифра в 400 мільярдів доларів, які нібито необхідні для деокупації. От, я не знаю, звідки вона була взята. Так само цифра 17 мільйонів виглядає, просто вона навіть не є близькою до дійсності.
От, ну і ще один факт, який вони наводять, що про нібито там пряме спілкування між міністром оборони Сполучених Штатів і главкомом. Главком ЗСУ має комунікацію виключно з воєнними керівниками. Нагадаю, можливо, це журналістам видання «Українська правда» невідомо, але скажімо так, в світі цивілізовано існує чітка ієрархія. Міністри оборони спілкуються зі своїми колегами, міністрами оборони. Комунікація у Ллойда Остіна могла бути тільки з міністром оборони Резніковим і його наступником Умєровим, а своєю чергою главком Залужний спілкувався тільки з Марком Міллі, який є його візаві в американській воєнній структурі. В нього не було прямої комунікації з Ллойдом Остіном. Більше того, вперше він взяв участь в зустрічі комунікації формату «Рамштайн» майже через 2 роки після початку повномасштабного вторгнення. Тому всі ці інсайди, вони виглядають, ну, я би сказав, м'яко кажучи, дуже непереконливими.
Тим часом в Офісі президента України відповіли на закиди про чвари між президентом Зеленським та головкомом Залужним. Деякі українські політики дозволяють собі неприпустимі в час війни закиди в бік військового керівництва країни. Радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк розповів, що це говорить лише про пріоритети тих чи інших депутатів, а не про проблеми всередині України. Чвари в українському політикумі подекуди виходять на міжнародний рівень, особливо коли справа стосується критики воєнно-політичного керівництва країни. Цим, з іншого боку, користується і рашистська пропаганда.
В українському політичному процесі завжди буває дим, незалежно від того, чи є вогонь. Це таке ключове правило. Крім того, не завжди ми правильно ставимо пріоритети. Що сьогодні пріоритетніше – війна чи все ж таки політичний процес, політична дискусія, підготовка до виборів, до реалізації своїх амбітних там проспектів, партійних чи непартійних, чи особистих і так далі. Тому я до цього знову ж таки спокійно ставлюсь, мають право, знову ж таки, демократії не обмежені. Навіть ти просто займаєшся самообмеженням з урахуванням пріоритетності того, що сьогодні відбувається в країні. Для мене пріоритетним є війна, і, безумовно, ми маємо в цій війні дійти до справедливого фіналу. Хтось ставить трошки інші акценти, і тебе переходимо до того. Спекулятивно, безумовно, в інформаційному просторі буде багато публікацій. Вони з першого дня, я просто наголошу на тому, що з першого дня починались публікації про те, що є певні конфлікти, є певне непорозуміння і так далі, і тому подібне.
Президент України опікується великою кількістю питань, які мають привести Україну до правильного модерування війни та миру. Мовиться і про зовнішню політику, і про військові справи, і про військову економіку. Це наш стратегічний менеджер, а є операційні директори. Стратегічний менеджер працює зі своїми тактичними директорами, одним із яких є головнокомандувач ЗСУ, бо він опікується війною в цілому. Але на ставці йдуть дискусії, вносяться корективи, і це не завжди одноголосні рішення, пояснив Подоляк.
Такі дискусії тривають з початку повномасштабного вторгнення і триватимуть далі. Однак вони є частиною загального плану, який веде Україну до перемоги. Справжнього об'ємного політичного процесу в Україні немає. Сьогодні немає кандидатів, тому що країна сьогодні стоїть перед вибором: або ми захищаємо свою державність, або цієї державності немає, підкреслив радник голови Офісу президента України. Тож верховний головнокомандувач щоденно співпрацює з головнокомандувачем ЗСУ, прем'єр-міністром та іншими людьми, які становлять верхівку військово-політичного керівництва України. Однак, як би справи не складалися, найімовірніше нові спекуляції з'являтимуться все одно.
Єдність ніхто не відміняв, на цьому базується. Бо воює держава в цілому зі своїми політиками, зі своїм мером, зі своїми депутатами, з різних фракцій і так далі. Бо перемога і поразка, вона спільна. І от мені здається, нашим політичним діячам, які при владі, які в опозиції, про це ніколи не треба забувати. І от, знаєш, є у нас такий в контексті цієї так званої Залужний та Зеленський, або Зеленський та Залужний, є така цікава річ. Насправді, це спільна відповідальність і при призначенні, і при звільненні. І поки у нас не у нас за все відповідає президент. Коли не знаєш, як вдіяти в будь-якій ситуації, бери закон, конституцію, законодавством прописано повноваження президента. Не подобається тобі цей командуючий? Ну, це так, це право, це треба просто проговорити. Президент має повноваження його звільнити і нести за це відповідальність.
Тим часом українська влада продовжує робити усе можливе, аби допомога західних партнерів Україні не припинялася. Так, під час візиту до Вашингтона керівник Офісу президента України Андрій Єрмак закликав Конгрес схвалити додаткове фінансування для України. Якщо допомога, яка зараз обговорюється в Конгресі, буде відкладена, я не кажу не прийнята, це створить великий ризик того, що ми будемо в такому самому становищі, в якому ми зараз. І, звісно, це з великою ймовірністю зробить неможливим продовження звільнення території, створить великий ризик програти війну, цитує його «Голос Америки». Нагадаємо, як раніше повідомляв «Голос Америки», Конгрес США планує почати розгляд нового пакету допомоги для України. Про це раніше заявляли лідери демократів та республіканців у Сенаті Чак Шумер та Міч Макконнелл відповідно. У своєму зверненні до сенаторів Шумер закликав сенаторів затвердити нову допомогу Україні. Своєю чергою Макконнелл наголосив на нагальності пакету, але звинуватив демократів у тому, що вони не приділяють достатньо уваги захисту південного кордону США. Низка республіканців наполягають на тому, щоб заходи зі зміцнення кордону США були затверджені в пакеті з додатковою допомогою Україні. За інформацією Державного департаменту, 97% коштів, виділених на допомогу Україні, вже вичерпано. Зараз ми покладаємося на залишкові кошти попередніх асигнувань, понад 97% з яких уже вичерпані. Дуже скоро у нас закінчиться час, наголосив під час брифінгу у Держдепі речник Державного департаменту США Меттью Міллер. З цього приводу своєю чергою висловився радник президента США з безпеки Джейк Салліван. Ось що саме він сказав.
Без Дій Конгресу адміністрації президента до кінця року закінчаться ресурси для надання більшої кількості зброї та обладнання для України і для надання озброєнь з американських військових запасів без шкоди нашій власній військовій готовності. Ресурси, які Конгрес надав для України та інших потреб у сфері національної безпеки, зупинили російське просування в Україні, допомогли Україні досягти суттєвих військових перемог, включаючи відвоювання понад 50% території, яку Росія окупувала. Зараз все залежить від Конгресу. Саме Конгрес повинен вирішити, чи продовжувати підтримку України в її боротьбі за свободу, або Конгрес буде ігнорувати уроки, які ми вивчили з історії, і дозволить Путіну переважати. У США закінчуються гроші і майже закінчився час. Якщо не буде фінансування для надання зброї Україні, ми просто не зможемо продовжувати передавати зброю.
Міністерка фінансів США Джанет Єлен заявила, що Штати будуть відповідальні за поразку України, якщо Конгрес не схвалить фінансування. Вона сказала про це журналістам під час поїздки до Мехіко, повідомляє Reuters. Я розмовляла із членами Конгресу, з моїми колегами. Я думаю, вони це розуміють, що це важка ситуація, і ми можемо взяти на себе відповідальність за поразку України, якщо нам не вдасться забезпечити Україну необхідним фінансуванням, сказала Єлен. Вона додала, що американське фінансування України також важливе для союзників у Європі, які надають допомогу для боротьби проти рашистського нападу. Зазначимо, що згодом у Сенаті опублікували оновлений пакет безпеки на приблизно 111 мільярдів доларів, виділені для надання підтримки Україні та Ізраїлю, а також для вжиття заходів на південному кордоні. Відповідний законопроект оприлюднив акт безпеки та кордону США. У разі позитивного ухвалення документу Україна отримає 15,1 мільярда доларів США. Цей пакет допомоги буде спрямований на подальшу підтримку, обмін розвідданими, збільшення присутності в зоні відповідальності європейського командування та інші допоміжні заходи. Для порівняння, Ізраїль може отримати 10,6 мільярда доларів, зокрема 4 мільярди доларів на ізраїльську протиракетну оборону і 1,2 мільярда доларів США на прискорення розробки системи протиракетної оборони «Залізний купол». Загалом передбачено інвестування на понад 43,6 мільярдів доларів США в промислову базу для посилення потужностей з виробництва зброї та боєприпасів США, інвестиції в промислову базу підводних човнів США та збільшення запасів для США та союзників, ідеться в тексті проєкту. А вже ж західна допомога не вирішить усіх проблем, адже найголовніше для українців – об'єднатися та спільно боротися за державу, забувши про всі минулі суперечки та розбіжності.